Всім привіт! Ви на каналі Дівочі дилеми, де ми обговорюємо актуальні питання і допомагаємо знайти відповіді. У цьому відео ми поговоримо про одну з найважливіших дилем сучасного життя – планувати чи жити одним днем. Хтось не уявляє свого життя без щоденників і списків завдань, а хтось переконаний, що краще насолоджуватись моментом і не турбуватись про майбутнє. Давайте розберемося, які переваги і недоліки має кожен з тих підходів і як знайти баланс між ними. За даними дослідження Psychology Today, люди, які практикують життя в моменті, на тридцять відсотків менше схильні до стресу. Водночас дослідження Harvard Business Review показує, що лише сорок сім відсотків часу люди свідомо зосереджені на теперішньому моменті, а решту часу вони думають про минуле та майбутнє. А тепер поговоримо про переваги планування свого життя. Ефективне використання часу. Коли ви плануєте свої дні, місяці чи навіть роки, це допомагає уникнути марнування часу. Ви чітко знаєте, чим зайнятися і не витрачаєте години на роздуми, що робити далі. Наприклад, уявіть, що ви в суботу прокидаєтесь без плану. Ви переглядаєте стрічку соцмереж, дивитесь телевізор і в підсумку розумієте, що день закінчився, а нічого корисного не зробленого. А тепер уявіть, що ви склали список завдань, там, наприклад, піти на тренування, закупити продукти, зустрітись з другом і подивитись цікавий фільм. Ви не лише встигаєте все, а й почуваєтесь задоволеними і наповненими енергією. Ну, хіба крім випадків, коли у ваш план входило нічого не робити цілий день. Чітке бачення цілей. Планування дає змогу розділити великі цілі на дрібні кроки, які простіше реалізувати. Коли ви знаєте, чого прагнете, вам легше зосередитись і уникати зайвого. Наприклад, ваша мета – написати книгу. Якщо просто мріяти про це, то шанси її завершити дуже низькі. Але якщо розділити завдання на кроки, там план написання, час для роботи, щоденна кількість сторінок, то тоді ви помітите, як швидко досягнете мети. І таким чином планування дозволяє перевести ваші мрії там, з розряду фантазій у реальність. А тепер уявіть людину, яка живе за принципом тут і зараз і відмовляється будувати плани. Вона може пропустити можливості кар'єрного зростання, не інвестувати в освіту або відкладає створення фінансового резерву. У підсумку, коли виникає криза чи новий етап життя, вона залишається без підготовки, де немає чіткого бачення, як рухатись далі. Фінансова стабільність. Чіткий фінансовий план допомагає накопичувати гроші на важливі цілі, там, подорожі, навчання, автомобіль чи квартиру. Наприклад, ваша мрія – поїхати в Європу на два тижні. Замість того, щоб брати кредит, ви плануєте щомісяця відкладати певну суму. Через рік ви маєте достатньо коштів, щоб оплатити подорож без боргів. А життя одним днем часто пов'язане з імпульсивними витратами та відсутністю фінансового планування.
Наприклад, уявіть, що людина вирішує спонтанно витратити всі заощадження на подорож. Вона отримує чудові емоції, але коли ламається машина там, чи виникають медичні витрати, у неї немає коштів для вирішення цих проблем. Тобто без фінансового резерву навіть найменша криза може стати великою проблемою. Менше стресу. Коли всі завдання і ідеї записані, ваш мозок не перевантажується спробами утримувати їх у пам'яті. Ви відчуваєте спокій, бо знаєте, що контролюєте ситуацію. Наприклад, перед Новим роком ви плануєте підготувати подарунки, прикрасити дім і скласти святкове меню. Без плану це може перетворитись на хаос. Ви забудете щось важливе, будете нервувати через нестачу часу. Планування допомагає уникати тривоги і розвантажує мозок. Мотивує і тримає на правильному шляху. Коли у вас є план, ви менше піддаєтесь відволіканням і краще фокусуєтесь на важливому. Наприклад, ваша мета – покращити фізичну форму. Якщо ви просто скажете собі, що треба почати займатися, цього недостатньо. Але якщо скласти чіткий графік тренувань і стежити за ним, результат з'явиться швидше. Планування дає чітку структуру, яка мотивує вас рухатись вперед. Коли ви живете моментом, ви можете забути про розвиток. Без постійних зусиль і роботи над собою ви залишитесь на одному місці, тоді як інші рухатимуться вперед. Наприклад, людина, яка не планує розвиток своїх навичок або не ставить цілей, може пропустити шанси там, на цікаві проєкти, навчання або підвищення на роботі. У результаті вона відчуває, що залишається позаду. Дає більше свободи. Це звучить парадоксально, але планування допомагає знайти час для того, що дійсно важливо. Коли ви організовані, ви менше метушитесь і більше насолоджуєтесь життям. Наприклад, ви хочете провести час із сім'єю, але через завантаженість ніколи не знаходите для цього моменту. Якщо ви включите такі зустрічі у свій тижневий план, вони стануть пріоритетом, і це вже не буде за бажанням. Підтримка самодисципліни. Коли ви маєте план, вам легше дотримуватись порядку, уникати ліній і деструктивних звичок. Наприклад, ви вирішили щодня читати по двадцять хвилин. Якщо це не записано в плані, ви легко забудете і відкладете. Але якщо це пункт у вашому щоденному розкладі, читання стане звичкою. До речі, існує так зване правило двадцяти одного дня. Це ідея, яка стверджує, що для формування нової звички потрібно виконувати нову дію щодня протягом двадцяти одного дня. Дослідження вказують, що вже після трьох тижнів можна побачити результати, де та чи інша звичка стає автоматичною. Як правило, краще починати з не надто амбітних завдань, а з маленьких дій. Наприклад, випивати склянку води зранку, або почати десятихвилинну зарядку, там, читати десять сторінок книги щодня і так далі.
А тепер поговоримо про недоліки планування свого життя. Це втрата спонтанності. Чіткий розклад залишає мало місця для несподіваних радощів і спонтанних рішень. Постійне слідування плану може створювати відчуття монотонності життя. Наприклад, у вас заплановано робочий день і вечеря вдома. Раптово друзі запрошують вас на зустріч, але ви відмовляєте, бо це не у вашому графіку. Ви втрачаєте шанс на приємну пригоду та гарні спогади. А от коли ви живете моментом, ви легко погоджуєтесь на пропозицію друзів і проводите незабутній вечір, наповнений радістю. Ви не прив'язані до плану, тому можете насолоджуватись спонтанністю. Психологічне навантаження через незавершені справи. Плани можуть викликати почуття провини, якщо не встигаєте виконати всі пункти. Це створює додатковий тиск і позбавляє радості від того, що вже зроблено. Наприклад, ви запланували зробити десять справ за день, але встигли лише сім. Замість того, щоб пишатись зробленим, ви переживаєте через невиконані пункти. А коли ви живете одним днем, ви не прив'язуєтесь до списків, ви просто робите те, що встигаєте. Ви зосереджені на процесі, а не на результаті, тому отримаєте задоволення навіть від невеликих досягнень. Надмірна зосередженість на майбутньому. Іноді плани змушують вас постійно думати про майбутнє, ігноруючи теперішній момент. Це позбавляє радості тут і зараз. Наприклад, ви плануєте, як виглядатиме ваша кар'єра через п'ять років, але через це відчуваєте постійний тиск зробити більше. Ви не встигаєте насолодитися успіхами, які вже маєте. А коли ви не прив'язані до далекоглядних планів, ви можете просто насолоджуватись роботою, спілкуванням з колегами чи маленькими щоденними досягненнями. Особисто для мене поєднання обох підходів стало відкриттям. Я обожнюю планувати і ставити цілі, але раніше мене сильно демотивували ситуації, коли щось не вдавалося реалізувати. Тепер я зрозуміла, що життя непередбачуване і це нормально. Тим більше ми живемо в час війни, де кожен день ми не знаємо, що буде завтра. Але якщо виникає можливість поїхати кудись чи спробувати щось нове, я це роблю, навіть якщо це не було в моїх планах. Але водночас у мене є чітке розуміння, чого я хочу досягти протягом року. Чітке планування дає нам напрямок і стабільність, а життя у моменті дарує радість і свободу. Головне – знайти баланс, який підходить саме вам. А як ви живете? З чітким планом чи дозволяєте собі імпровізацію? У коментарях поділіться вашими думками щодо цієї теми та не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Та доєднуйтесь до нашої дівочої спільноти у telegram-каналі. До зустрічі у наступних епізодах «Дівочих дилем».